Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Йде до нас красуня мила, та, що зимоньку змінила, розтопляє скрізь сніжок, кличе з вирію пташок, всіх пробуджує від сну. Ми діждалися весну. Так. Всі чекаємо на те, що весна прожене холод, прилетять до нас пташки, розквітнуть квіти. І сьогодні хочу запросити вас на прогулянку до весняного парку. Ось і пташки закликають вже весну, весело щебечуть. Тоді мерщій на прогулянку. А потрапити у парк ми зможемо тільки по доріжці з цифрою п'ять. Швиденько проходимо та сідаємо у транспорт. А який? Відгадаємо. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а в гумових чобітках. Два роги він має і вгору підіймає. Відгадали, що це? Це тролейбус. Давайте з вами перевіримо, чи такою доріжкою ви йшли до тролейбусу. Всі сіли у наш тролейбус? Поїхали! У цій частині парку ще лежить де-не-де сніг. Дивіться, скільки дерев. А хто сидить на деревах? Порахуйте, скільки пташок? Так, п'ять. А чого більше, дерев чи пташок? Пташок. Наскільки більше? На один.
А давайте пригадаємо, що це за пташки? Горобець, голуб, ворона, синичка, сорока. Пропоную закрити очі і послухати, як голосно кричить і скільки разів кричить ворона. Ну що ж, порахували, скільки кричала ворона разів? Так, п'ять разів. Молодці. Ідемо далі по парку. Пропоную нагодувати наших пташок. Докладіть зернятка у годівнички так, щоб в кожній їх стало по п'ять. Скільки зерняток у першій годівничці? А скільки потрібно покласти? Так, чотири. У другу годівничку скільки додали зернят? Так, три. А у третю годівничку, щоб отримати п'ять зернят, скільки ми додавали зернят? Так, два. Скільки зернят додали в останню годівничку в четверту? Так, вірно, одне зернятко. Молодці, справились з завданням. Давайте пригадаємо, а скільки лежить зерняток у кожній годівничці? Так, по п'ять зерняток. Незабаром з'являться перші весняні квіти – проліски, нарциси, крокуси, тюльпани. А давайте пограємо з вами ще в одну гру. Подивіться уважно і скажіть, якої квітки не стало? Так, вірно, нарцис. А тепер будьте уважні.
Це проліски. А тепер якої квітки не стало? Згадайте, як називається ця квітка? Крокус. І залишилась одна квіточка. Подивіться уважно. Тюльпан. Які ж ви в мене молодчинки. Час повертатися до нашого тролейбусу. Ой, подивіться, які незвичні доріжки у парку. Давайте всі пройдемо по самій найдовшій доріжці. Порівняйте всі і скажіть, з яких геометричних фігур виклали цю доріжку. Так, з прямокутників. А якого кольору ця доріжка? Помаранчевого. Молодці. А з яких геометричних фігур складено найкоротшу доріжку? Так, молодці, з кругів. А якого вона кольору? Білого. А з яких ще геометричних фігур викладені доріжки? Так, трикутників та квадратів. Якого кольору доріжка з трикутників? Так, жовтого. А з квадратів? Добре, синього. Час повертатися додому. Давайте пригадаємо, куди ми з вами подорожували. Кого нагодували у парку? Скільки зернят поклали у кожну годівницю? Які перші весняні квіти побачили? Пишаюся вами, малята! До зустрічі!